Подорожуючи, ми відкриваємо світ. І сьогодні хочеться відкрити для вас Оттаву. Це місто здалося нам неймовірно затишним, хоча і є досить офіційним. Тож запрошуємо вас дізнатися, яка вона Оттава очима українців.
Друзі, всім привіт! У мене за спиною величезний павук, а отже ми в Оттаві. Оттава – це столиця Канади. І сьогодні я хочу вам показати це місто не просто з туристичної сторони, а й показати, розказати, як саме українці тут живуть, а як, де працюють, за скільки можна зняти тут житло і все інше. І, звісно, все-таки красоти Оттави так, також будуть. І в кінці буде невеличкий розіграш, тому залишайтесь тут, дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь та погнали досліджувати Оттаву.
Отже, Оттава – це місто, яке хоч і є столицею Канади, але про нього зовсім мало відомо пересічному українцю. Сьогодні я хочу це виправити. А розібратися у всьому цьому мені допоможе Анастасія. Це українка, яка вирішила перечекати війну в Канаді разом зі своєю молодшою сестрою. І вона обрала для цього саме Оттаву. Чому? Зараз дізнаємось.
Я одразу вибирала між Торонто і Оттавою. Е, я розглядала ще Ванкувер, але почитала, що Ванкувер – це занадто дорого для нас. Е, і плюс для мене тоді важлива була часова різниця з Ванкувером і Україною десять годин, а в Онтаріо це шість-сім годин. Мені важливо було як найкраще організувати цей графік, бо я ще ж працювала на Україну. Е, окей, Ванкувер ні, в Альберту холодно і далеко, е, значить Торонто або Оттава, тобто Онтаріо. Торонто нібито хочеться, але теж погуглили ціни, дорого. Так, зупинились на Оттаві. Я, ну, якби проаналізувала, що місто хороше, в принципі, і до Торонто, і до Монреаля не так далеко, можна якби з'їздити, подивитися. В принципі, сім'ю тут знайшли на хост, школи хороші, університети вибір є. Це державне місто, тут багато компаній, в тому числі юридичних. Ну, нібито от ідеально воно по всім параметрам підійшло. Ну, я не знаю, мене це рішення зайняло, мабуть, ну, два вечори. От, гугління просто про ці міста, і все, я прийняла.
Але стоп, стоп! Давайте для початку розберемося з бекграундом Оттави. Де взагалі знаходиться це місто? А воно розташоване на сході провінції Онтаріо, але не є провінційним центром, котрим є Торонто. Чому ж саме Оттава стала столицею Канади? Звісно, це довга історія, але я розкажу вам основні факти. До середини вісімнадцятого століття Канада була розділена на окремі провінції зі своїми законами і владою. Але одного, а може й не одного, чудового дня провінції вирішили, що Разом легше буде їм жити, і створили нову країну – Канадську конфедерацію. Постало питання про те, де ж буде столиця. Багато великих міст прагнули отримати це звання, але через історичні особливості в більшості з них жили переважно або англомовне населення, або франкомовне. Була навіть пропозиція, щоб Торонто і Квебек-Сіті змінювали один одного кожні чотири роки. І органи влади катались туди-сюди, але це було визнано занадто дорогим проєктом. Тому королева Вікторія вирішила, що це має бути саме Оттава. В цьому місті проживало змішане населення, яке спілкувалося як англійською, так і французькою мовами. Тому й донині Оттава – це місто білих комірців. Сюди прагнуть всі, хто хоче зробити кар'єру у сфері державної політики та адвокатури. До речі, Настя якраз і працює в цій сфері.
Ще Оттава вважається дуже освіченим містом, тому що тут дуже багато живе людей, які мають вищу освіту, звісно, тому що тут дуже багато працюють як журналістів, так і різноманітних політиків та дипломатів. І, звісно, вони займаються всі політикою. Крім того, тут дуже багато знаходиться каналів, які транслюються на всю Канаду, і звісно, журналісти тут працюють. Тому якби ця, це, це місто, воно таке, воно молоде та дуже освічене. І тут, якщо ви хочете тут проживати, то можна знайти роботу саме в цих напрямках.
Однією з головних пам'яток міста є парламентський пагорб, на якому розташована вежа миру, яка дуже схожа на лондонський Біг-Бен. Але містяни не люблять цього порівняння. Вони вважають, що це зовсім різні речі і не варто їх порівнювати. А ви як вважаєте, вони схожі чи ні? Також тут знаходиться будівля Сенату Канади і Палата громад. І туди, і туди водять безкоштовні екскурсії в різні дні. Ми потрапили до будівлі Сенату і трохи розібрались в політичній системі Канади, яка хоч і є демократією, але дуже відрізняється від української. Отже, головою держави є британський король чи королева. Зараз це Карл третій. Він має виконавчу владу, яку здійснює через свого генерал-губернатора. На практиці ж британська корона не намагається нав'язувати щось Канаді, тому ця роль більш на папері, і генерал-губернатор не особливо втручається в політику Канади. Головою уряду Канади є прем'єр-міністр, якого призначає монарх за подачею генерал-губернатора. Але по факту цю посаду завжди займає голова більшості в канадському парламенті. Зараз ним є Джастін Трюдо, який дуже сильно розгубив підтримку за часи ковіду.
Законодавча влада складається якраз з цих двох палат парламенту – Палати громад та Сенату. Палата громад – це виборча палата, яка складається з триста тридцяти восьми депутатів, кожен з яких представляє один з виборчих округів Канади. Хоча Палата громад і є нижчою палатою парламенту, але саме вона володіє більшою владою і приймає всі основні законопроекти, які вкрай рідко відхиляються Сенатом. Та й уряд несе відповідальність лише перед цією частиною парламенту. Що ж тоді виконує Сенат? Сенат складається з ста п'яти членів, яких назначає генерал-губернатор за рекомендацією прем'єр-міністра Канади. Місця в Сенаті займають люди з різних професій та територій, які можуть достойно представляти місцевих жителів. Це не тільки політики, а й лікарі, вчителі, громадські діячі і так далі. І якщо Палата громад більше пропонує законопроєктів, то Сенат майже завжди лише вносить поправки. Ми якраз і потрапили у відомий зал Сенату, який ще називається Червоним залом, через його розкішне оздоблення червоною тканиною. Такий дизайн був успадкований від залів британського парламенту. І взагалі дуже цікаво потрапити до такого місця. З дитинства бачиш таке лише по телевізору, а тут усе можна потрогати, всюди можна заглянути. Ми потрапили саме на французьку екскурсію, бо на англійських уже не було місць. Але це не стало для нас великою проблемою, бо ми майже нічого і не слухаємо під час екскурсій. Але походити і подивитися було дуже цікаво. Але все ж таки давайте повернемось до більш актуальних питань для кожного, хто хоче жити в цьому місці. Наприклад, як знайти тут житло і скільки воно коштує? І, звісно ж, нам допоможе з цим розібратися Настя. До речі, вона також активно веде блог в Інстаграмі та Тіктоці, тому посилання на її сторінки я залишу під відео.
І як тільки ми приїхали, ми почали вже шукати квартиру, придивлятися, ми знайшли просто на Кіджиджі. Mm-hmm. Я знаю, що є проблеми з тим, щоб орендувати у новоприбулих. Е, ну, у мене відповідь тільки одна. Ти або маєш дуже багато грошей, щоб заплатити на рік вперед, або ти шукаєш власника, який тобі повірить. Ну, просто по-людськи підійде до ситуації. Іншої, якби, мене запитують інколи, як зняти житло. Ну, да ніяк, ну, якби, в них вимагається те-то, те-то й те-то, в тебе цього немає. Твій єдиний варіант – знайти людину, яка тобі просто повірить, захоче допомогти. Е, ну, ми так і знайшли, якби, власника. Е, він попросив у нас документи, я сказала, що у нас є гроші, я їх поклала відразу на рахунок в місцевому банку, показала йому виписку, що в мене є гроші на випадок чого. Плюс він мене повірив, що я знайду роботу, він мені якраз таки допоміг знайти роботу. Розіслав моє резюме з юридичним компаніям, з якими він працював, і так я досить швидко отримала перші пропозиції. Тобто нібито він повірив, захотів допомогти, і типу такий, я тобі допоможу знайти роботу, в тебе буде робота. Ну і так ми якби взяли квартиру. В нас квартира коштує тисячу триста доларів на місяць, плюс електроенергія. Це вважається ок, навіть так добре.
Е, середня, потім після того, коли ми в'їхали, вже я помітила, що трішки ціни все-таки падають на квартири. Наприклад, на паралельній вулиці в мене подруга зняла за тисячу двісті, і це вже вся комунальна включена. В неї ground floor, е, але дуже хороший basement однокімнатний. У нас, е, точніше, не basement, а у нас ground floor, тобто у нас така невеличка полянка, ми виходимо. Це apartment building, шість квартир, ми на першому поверсі. От. Але, ну, це досить непогане розташування, це було важливо. Сестра тепер тут же школи прив'язані до району, де ти живеш. Сестра ходить в дуже хорошу школу з усіма дипломатами, там, дітьми послів і так далі, тому що вона в такому районі, де вони всі живуть. Плюс школа сама зручно розташована. Ну і це було важливо для нас. Е, і зручно добиратись. Я працюю в даунтауні буквально п'ятнадцять хвилин на маршрутці, бо тут без авто. Ну, дуже складно.
За два дні в Оттаві, крім того, що це місто політиків, я ще зрозуміла, що це і дуже туристичне місце, володарями якого є білки, і їх тут нереально багато. Вони як голуби в будь-якому парку України. Що ж ми відвідали як туристи в Оттаві? Ну, звісно, парламентський пагорб. Також побачили відомий на весь світ канал Рідо. Але відомий він не у такому вигляді, а у замершому, тобто взимку. Саме у цю пору року цей канал стає найбільшою і другою у світі за довжиною ковзанкою. Місцеві жителі і туристи дуже люблять цю розвагу.
А знаєте, люди, що ми зараз будемо йти робити? Ми будемо йти їсти боброві хвости. І навіть не з бобра. Тому йдемо з нами і побачимо. Бо канадська кухня поки нас не дуже вражає. Може, це буде дійсно смачно. Пішліть.
Отже, Beaver's Tails – це вуличні смаколики, які радяться куштувати кожному туристу. Ось такий невеличкий червоний лоток знаходиться біля ринку Байворд. Що ж таке цей бобрячий хвіст? Ну що, нумо куштувати?
Отже, що таке боброві хвости? Це, дивіться, отакий смаколик. До речі, вони солодкі, м'яса тут взагалі немає. Це таке от пухкеньке тісто, я думаю, як на донатси. І якась така гарна начинка. Ми от взяли з брауні та от всякий, я так розумію, з Skittles та арахісовою пастою. Якось так. Зараз будемо куштувати, але я вже бачу, що це не може бути несмачно. І ну як це може бути несмачно? Це буде дуже солодко, але якось так. Тому отака є е, канадська їжа.
Ще одним цікавим місцем, яке ми відвідали, став Канадський музей природи. Як ви вже помітили, нас дуже притягує до таких місць, пов'язаних з тваринами і природою. Це дуже круте місце для відвідування, якщо ви теж таке любите. Музей має чотири поверхи з різними експонатами, та й сама будівля вже дуже радує око. У музеї дуже багато опудал різних тварин та повномасштабних скелетів динозаврів та тварин льодовикового періоду. Також багато інтерактиву, що дозволяє і діткам тут гарно провести час. Ще довго ми спостерігали за колонією мурах. Це було дуже цікаво. Отже, з першого погляду місто нам неймовірно сподобалося. Воно дуже затишне, по-європейському гарне та має дуже багато зелені. Але треба ще й Настю спитати про те, що тут відбувається зсередини.
Оттава – це, на перший погляд, скучне місто. Чому скучне? Тут не так багато тусовок, тут не так багато людей, які люблять тусовки в плані там музика, дискотеки, таке. Тут люди займаються хайкінгом, спортом, ходять на екскурсії, їздять на відпочинок в Європу. Чому? Тому що це governmental city, тобто всі працюють на уряд. Це мрія, це ціль майже кожного. Ну, відповідно, суспільство так і побудоване, вони всі такі уряд. <laughs> Навіть якщо ти там, не знаю, прибиральник в уряді. Це дає їм дуже хороші бенефіти, страховки і так далі, це дуже цінується, і якби місто навколо цього побудоване. Тут є юридичні компанії, тут є ай ті-компанії, тут є фестивалі, розваги і так далі. Але ти нібито відчуваєш вайб цього міста зовсім по-іншому, воно таке дуже спокійне. Ну, навіть можна там приклади навести, тут клуби працюють до другої ночі. Ну, якби для України, <laughs> коли ти з Києва приїжджаєш, це дивно. Ну як це? Ти заходиш в ресторан, в дванадцять тобі вже ніхто їсти не приготує, швидше за все. Вони вже все, вони вже заспокоюються, максимум бар, вже все закривається. Оттава безпечна. Оттава дуже комфортна, тому що вона не така велика. Тут мільйон населення, ось буквально недавно стукнуло. Тому для початку я вважаю, що вона ідеальна. Але тут потрібно враховувати, що через те, що це державне місто, на державні посади новоприбулих українців навряд чи будуть брати, правильно? Це потрібно мати дуже хорошу мову, дуже якусь класну освіту, і то не факт. Якісь таких простих професій робітничих тут набагато менше, ніж в інших провінціях або інших містах, тому що тут не так багато тих виробництв, де можна було б цю роботу отримати. В принципі, я можу сказати, що тут майже будь-хто себе приткне. <laughs> Питання в тому, як швидко і наскільки гарні для тебе будуть тут умови. Якщо ти розраховуєш на мінімальну заробітну плату, тобі потрібно розраховувати, що і житло ти хочеш знайти максимально дешевше, і пересування, щоб обходилось максимально дешевше, так?
Тут це трішки по-іншому. Ти можеш знайти на мінімальну зарплату роботу, але квартира в тебе буде все одно по ціні столиці. І проїзд на маршрутках тобі буде коштувати якісь гроші, про машини взагалі мовчу. Ну, якби не факт, що ти зможеш її собі дозволити. Тобто я б сказала, що це дуже класне місто, але потрібно чисто фінансово порахувати, подумати, яку зарплатню ти можеш отримувати і чи ти потягнеш фінансово оплачувати це місто. Якщо це двоє членів сім'ї, чоловік і жінка працюючі, в принципі, можна обом. Тут є construction, тут є прибирання, тут є, ферм, здається, немає, виробництва мало, але от такі там касир, не знаю, в магазин, е, як це не фасувальний, ну, от щось такого формату, тут є ці роботи. Але це ж мінімалка п'ятнадцять доларів в час, максимум шістнадцять.
Ще одну фішку, про яку розповіла нам Настя, хочеться передати і вам, бо воно може стати у нагоді.
Так, окрім роботи, я тут займаюся волонтерством. Я буквально з перших днів е, цього проекту прийняла в ньому участь, називається він «Кафе Україна». Е, є така організація, як Спілка української молоді в Канаді, є оттавське відділення цієї організації, є будівля ціла, яка була колись, не знаю, двадцять років тому, допустимо, виділена Оттавою для цієї організації. І е, в цій будівлі є таке приміщення, яке нібито схоже на кафе, там є кухня, е, площа кафе. От, і волонтерам цієї організації прийшла ідея, що ньюкамерам потрібно десь збиратися. А, був тоді Майдан Маркет, це така була теж організація, де ти міг прийти, взяти якісь продукти на перший час, засоби гігієни особисто і так далі. На жаль, його недавно закрили. А, окей, але це такий нібито як магазинчик, ти прийшов, вийшов і спостерігалася така ситуація, як на парковці люди потім стоять, на коридорі і спілкуються. Тобто українцям потрібно спілкування. По-перше, є питання організаційні, по-друге, всі шукають роботу, там щось запитують. По-третє, просто хочеться поговорити з українцями, є пусте приміщення, і прийшла ідея цього кафе, соціального проекту, не знаю, громадського хабу і так далі. Е, я так вийшло, що от на перших буквально хвилинах цього проекту про нього дізналася, вклинилася, допомагала його відкривати, шукати меблі і так далі. І зараз він досить успішний. Ми працюємо вівторок, п'ятниця, субота. Ти можеш просто прийти, випити безкоштовно кави, чаю, там завжди є якісь снеки. Все абсолютно на волонтерській базі, завжди є волонтер, який тобі допоможе, завжди є ось таке щось, перекус безкоштовний. І ти можеш поспілкуватися. Перші пару місяців працювали от просто ось так, в режимі walk-in. Потім почали організовувати заходи. Кожного вівторка, наприклад, у них у нас англомовні speaking club и. По п'ятницям інколи робимо вечори кіно, інколи якісь вечори музики, майстер-класи, жіночі зустрічі і так далі. По суботам теж ем, арт-терапія для дітей недавно була, медитації. Тобто максимально намагаємося По-перше, дати привід прийти, по-друге, отримати безкоштовну якусь нагоду розважитися, щось цікаве, чимось позайматися, ну і, звісно, що поспілкуватися. Не знаю, я цей проект дуже люблю, він мені такий, ну, я, правда, щиро до нього відношуся, намагаюся максимально краще зробити для нука-, для ньюкамерів, так як я вже трішки освоїлася, а люди все ще приїжджають, все ще шукають оцього такого першого якогось українського тепла. От, і це намагаємось давати. Ну і окрім цього, в мене є ще один проект, він уже не повноцінно волонтерський. Ми запустили свій бренд одягу, буквально ось-ось з подругою. Познайомилась, до речі, теж в кафе. Вона просто, я була волонтером в той день, вона прийшла, випадково проїжджала мимо, вирішила зупинитися, ми познайомилися, здружилися, почали думати, що б таке прикольно організувати, чимось хотілося займатися, і прийшла ідея бренду "Zhadane". Футболки, худі – це будуть перші продукти, які ми будемо запускати. Ось буквально з тижня на тиждень чекаємо, щоб перша партія приїхала в Канаду.
Круто.
Будемо сподіватися, що людям сподобається. Ну і, звісно, цей проект також буде приймати участь в житті кафе Україна. Будемо частину коштів направляти на цей проект. Частину коштів, звісно, будемо направляти на допомогу нашим захисникам і захисницям.
Якщо вам буде цікаво це підтримати дівчат, і я думаю, це обов'язково <laughs> потрібно робити. Я залишу посилання на сторінку, і ви зможете там замовити там чи худі, чи футболку. І я також думаю, що замовлю у вас обов'язково.
Клас, дякую.
Так.
Ми дякуємо Насті за її розповідь і маємо надію, що вам вона також допоможе. І наостанок ми хочемо вам показати місце, яке просто обов'язково потрібно відвідати, якщо ви будете десь поблизу. Воно знаходиться між Оттавою і Монреалем, але все ж таки ближче до Оттави. Це парк, який називається Омега Парк. Його концепція заключається в тому, щоб відвідувачі могли відкрити для себе північноамериканську природу. По суті, це сафарі, бо ти майже не покидаєш машину і можеш годувати тварин, що неймовірно потішно. Цей парк дуже відрізняється від традиційних зоопарків великою площею та природним середовищем, в якому проживає більше двадцяти видів тварин. Парк безпечно поєднує людей з природою, дозволяючи нам доторкнутися до неї. Ми дуже полюбили цей парк. І якщо у нас буде можливість ще колись туди заїхати, ми так і зробимо, тому рекомендуємо.
Все, друзі, ми залишаємо Оттаву. Це неймовірне місто, воно нам реально дуже сильно сподобалося. Тому, якщо ви хочете сюди їхати, я думаю, що реально буде тут життя дуже комфортним. Я вважаю, що це дуже європейське місто з громадським транспортом, з нижчими цінами, ніж у Монреалі. І Найголовніше, нижче ніж Торонто, і це також Онтаріо. І там не потрібно знати французьку. Тому я реально думаю, якщо ви хочете жити в цьому місті, якщо ви хочете е, якусь кар'єру типу е, помічника юриста або щось таке десь в офісах, то це саме для вас. Тому реально крута е, провінція. А, звісно, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь. І, і у нас є подарунок для вас, звісно ж, як завжди. Ось така, такі якби номер, номера Оттава ми вам хочемо подарувати, але не, не тільки їх. А якщо ви хочете отримати такий подарунок і ще, крім цього, дещо, але це буде трохи сюрпризом для вас. Ставте лайки, обов'язково залишайте коментар і обов'язково ще зустрінемося в наступному випуску. До побачення!